Усім привіт! Рада вітати на каналі Христинка. Я в Аврорі. Суміш десертна, суха деко, конфітюр дванадцять гривень за двадцять грамів на два кілограми варення. Агар-агар, згущувач харчовий від Монік. Ціна п'ятнадцять гривень, вісім грамів. Цукрова пудра двісті грамів за дванадцять гривень. Крохмаль картопляний двісті грамів за двадцять дві гривні від Деко. Від Монік крохмаль кукурудзяний двісті грамів за сімнадцять гривень. Кунжут насіння сто двадцять п'ять грамів за двадцять дев'ять гривень. Кисіль фруктово-ягідний сімнадцять гривень сто п'ятдесят грамів. Сода харчова за двадцять чотири гривні чотириста грамів. Від торгової марки Додай триста грамів за дев'ятнадцять. Желатин харчовий п'ятнадцять грамів дев'ять гривень. Желатин харчовий двадцять п'ять грамів за шістнадцять гривень від Деко. Гвоздика ціла десять грамів за чотирнадцять. Торгова марка Море спецій. Приправа перець лимонний двадцять грамів за сім гривень. Заправка суха суміш, чесничок десять грамів сім гривень. Або тартар. Коріандр цілий сім гривень за двадцять грамів. Сіль кам'яна мелена один кілограм. Тут країна походження або Єгипет, або Туреччина. Ціна дванадцять гривень. Такий варіант, ціна чотирнадцять гривень. І країна Туреччина. Кажуть, не залишилось фактично української, українського виробника солі, це тільки фасування українське. Перець духмяний горошком п'ятнадцять грамів чотирнадцять гривень. Гірчиця насіння, ціна дванадцять гривень за п'ятдесят грамів. Така гірчиця теж насіння дев'ять гривень за сімдесят грамів. Море спецій. Така кухонна новинка, соковитискач ручний з скляною ємністю. Об'єм ємності чотириста двадцять п'ять мілілітрів. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Глечики скляні для напоїв. Ціна сто дев'ять гривень. Така цікава новинка, бульйонниця скляна, об'єм чотириста десять мілілітрів, незвичні в них ручки. Ціна сорок дев'ять гривень. Така зелена колекція по шістдесят дев'ять гривень. І є ще чашечки по сімдесят сім.
Миска керамічна, козацький коричнева. Що це за краса? І одразу з акційною ціною. <laughs> Завжди б так, правда? Такі салатники пластикові. Ціна сорок дев'ять гривень. Прозорі у формі квіточки. Такий варіант салатник. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Є в червоному або у сірому кольорі. Два варіанти кольорів. сто сімдесят дев'ять гривень коштує набір салатників три штуки різного об'єму пів літри, літр та два літри із кришкою. Виглядає досить симпатично в такому глибокому зеленому кольорі і рельєфні вони іззовні. І ще є в такому рожевому кольорі. Дошка кухонна, пластикова, прямокутна, ціна сто дев'ять гривень. Три варіанти кольорів на вибір. Дошка кухонна сто сімдесят дев'ять гривень. Тут поєднання двох кольорів. Перед тим ми дивилися, побачила, що ще є кольори. Зелений, сірий та рожевий. Салатники чотири з половиною літри об'єм, ціна п'ятдесят п'ять гривень, два з половиною літри двадцять дев'ять гривень. І такі квадратні півтора літри об'єм, ціна двадцять дев'ять. Салатники нижчі, але великого діаметру сімдесят сім гривень. Такі ми бачили. Просто вау! Подивіться, що це за краса. До речі, мені дуже подобається, коли отаке поєднання або білого кольору і дерево, або прозоре і дерево. Дуже воно все гарно виглядає. Така дошка для закусок з кришкою. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Є ще дошки дерев'яні. Зараз доберусь до них. Ось такі. Розмір двадцять три на тридцять чотири сантиметри. І ціна сто двадцять дев'ять гривень. Такі зараз акційні менажниці по вісімдесят вісім гривень, бамбукові, є сова або сонечко. Щітки із довгою ручкою. Кольори на вибір, ціна дев'ятнадцять гривень. Такі менші по п'ятнадцять.
Крем-паста шоколадна. Ось така новинка. сто вісімдесят грамів за сімдесят сім гривень. Є і інші варіанти. Крем-паста шоколадна п'ятдесят грамів за двадцять дев'ять гривень. Топінг ціна двадцять дві гривні, полуниця, шоколад або карамель. Морозиво полите. Молоко згущене не збиране. п'ятдесят дев'ять гривень за чотириста сорок грамів. Такий варіант незбиране згущене з цукром двісті дев'яносто грамів сорок дев'ять гривень. Маршмеллоу у шоколадній глазурі. Ціна дев'ятнадцять гривень за три штучки. Є ще у синій упаковці. Казанаки за шістдесят дев'ять гривень в упаковці триста грамів. Миска керамічна об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят чотири. Також вже починає приїжджати більш інтенсивно посуд із червоної глини. шістдесят дев'ять гривень, тарілка діаметром двадцять один з половиною сантиметрів. Стакани скляні, хвилясті за шістдесят дев'ять гривень одна штука. Чашка порцелянова фігурна за дев'яносто дев'ять гривень. З квітами. Малюночки як зовні, так і всередині. Є ще з сердечками. Тарілка десертна діаметром дев'ятнадцять сантиметрів за тридцять чотири. По сорок чотири гривні тарілка супова, діаметр двадцять один з половиною сантиметр. Багато білого посуду. Такі салатники по двадцять дев'ять гривень, діаметр дванадцять сантиметрів. По двадцять дві гривні чашка скляна, об'єм сто вісімдесят п'ять мілілітрів. Такі кольорові скляночки по тридцять дев'ять гривень. Є ще кольорові, рожеві, фіолетові, зелені по сорок чотири гривні, об'єм триста шістдесят мілілітрів. Така новинка. Тарілка пластикова, шестикутна, шістдесят дев'ять гривень. Чесно кажучи, я подумала, що це така невеличка таця, піднос. А це, виявляється, тарілочка така. Всі вони в темно-сірому кольорі.
Багато новинок кухонних цього разу. Такий набір для напоїв. Це є і глечик об'ємом літр сімсот п'ятдесят мілілітрів і шість стаканів пластикових об'ємом триста мілілітрів. Ціна набору сто шістдесят дев'ять гривень. І бачу, що є ще у зеленому кольорі кришка і стакани. За двадцять дев'ять гривень органайзери для пакетів сміття. Дуже прикольний, я собі придбала такий нещодавно, користуюсь із задоволенням. І можу сказати вам, як будете клеїти, якщо такий придбаєте, враховуйте висоту пакетів. Такі дозатори для рідкого мила. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Нас чомусь привозять лише в рожевому кольорі, а я бачила ще з білим корпусом. Такий зайчик, акційна ціна, це є нічник, він працює від батарейок, сто тридцять дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень набір свічок, феєрверків для тортика, чотири штуки. Ще є у золотому кольорі. Так, або з зірочками білі, біло-червоні, або золоті. Цукерки натуральні із щенячим патрулем на упаковці. Смак яблуко, абрикос. Ціна двадцять дві гривні. Кава розчинна, натуральна, п'ять гривень за один стік. Такі варіанти три в одному, є декілька смаків на вибір. Ціна п'ять гривень. Зефір Тріо, тут три смаки в одному. Ціна одинадцять гривень, вага п'ятдесят грамів. Рахат лукум, солодощі східні, двісті грамів за двадцять сім гривень. Овочечистка і відкривачка. Ціна сорок дев'ять гривень. Є відкривачка ось така, а є відкривачка штопор. Овочечистка три в одному за шістдесят дев'ять гривень. Ніж лопатка для сиру та масла. Ціна сорок дев'ять гривень. Так нарізається, проводите зверху і нарізається скибка. Точилка для ножів за шістдесят чотири гривні. Такі цікаві ложки кухонні, силіконові із отвором. Ціна сорок дев'ять гривень. Мені подобається те, що вони суцільно литі.
Ополонник пластик, ціна дев'ятнадцять. Такі лопатки кухонні з отворами. Теж силіконові суцільно литі, як і ці, але більшого розміру п'ятдесят дев'ять. Ложки за шістдесят чотири. Ось ці недавно появилися набори для просушування посуду. Тут є і такий пластиковий для просушування, і килимок. До речі, досить більших розмірів, ніж ми звикли бачити на полицях, такі більші. Ось так виглядає в розкладеному вигляді. сто дев'яносто дев'ять гривень. Дворівневий. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Матеріал пластик. сорок дев'ять гривень коштує набір затискачів для пакетів. чотири штуки у вигляді чипсів. Такі затискачі, ціна сімнадцять гривень за п'ять штук. Шпатель кондитерський металевий сорок дев'ять гривень. Шумівка кухонна металева. Ціна тридцять чотири. Така лопатка шумівка за шістдесят дев'ять. Напівавтоматичні вінчики по п'ятдесят п'ять гривень. Підставка для кришок пластикова за дев'яносто дев'ять в білому, в сірому кольорі. Ситечко металеве із довгою ручкою, меншого діаметру двадцять дві гривні, середнього діаметру тридцять чотири тридцять дев'ять і більшого діаметру за п'ятдесят дев'ять гривень. Таке ситечко щипці для заварювання чаю. Ціна дев'ятнадцять гривень. Так натискаєте, і воно відкривається. Таке кухонне приладдя. Ложка для спагеті за вісімдесят вісім гривень з дерев'яною ручкою. Лопатка ціна вісімдесят вісім і ополонник за вісімдесят вісім гривень. Вони трошки менші, ніж стандартні. Ложка кавова із довгою ручкою синього кольору двадцять сім гривень. Така золотиста двадцять сім. Ложка кавова, такий варіант за сімнадцять гривень одна штука. Набір приборів столових. Туристичні, ціна сімдесят сім гривень. Такий набір приборів, три штуки, ложка, виделка та ніж за п'ятдесят дев'ять. Дуже багато гарних відгуків зібрали ось ці ножі з керамічним лезом. вісімдесят вісім гривень ціна, але знайте, що кераміка боїться падінь. Тобто, якщо впаде на плитку, то є ймовірність, що вона розіб'ється.
Такий набір ножів три штуки з чохлами за сто тридцять дев'ять гривень. Ножиці кухонні для нарізання зелені. Ціна сто дев'ятнадцять. Від Густо ножі. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Відкривачка. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Є у вигляді морозива або у вигляді ананаса. Совок для сипучих продуктів металевий п'ятдесят п'ять гривень. За шістдесят дев'ять гривень прес для картоплі. Такий варіант за тридцять чотири гривні. Такі милі новинки, ложки дитячі, меламінові, однотонні. Ви знаєте, але дуже цікаво, вони зовсім не відчуваються як меламін, тому що він інший на дотик. Ось він теж меламін. А ці відчуваються як звичайний пластик, на дотик принаймні. І такий, до речі, і набір, теж акційна ціна вісімдесят чотири гривні. По сорок дев'ять гривень указка телескопічна палець. Новинка засіб антижир від накипу та нагару один літр за п'ятдесят п'ять гривень. Еліо засіб п'ять в одному для кухні п'ятсот мілілітрів шістдесят чотири гривні. Супервош акційна ціна сорок дев'ять і на Галакс акційна ціна антижир п'ятсот мілілітрів за сімдесят сім гривень. Маска для обличчя охолоджуюча. Детокс. Ціна сто тридцять дев'ять гривень сто мілілітрів. За двадцять чотири гривні патчі для очей колагенові. Така новинка дзеркало з підсвіткою і підставкою. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. То не бачу, є ще ось такі дзеркала з підсвіткою. З вушками ціна сто дев'яносто дев'ять. Машинка для стрижки ціна дев'яносто дев'ять гривень. Супер знижка. Показую поближче код, кому цікаво, можна помоніторити у додатку.
Така новинка гель-фіксатор для брів за п'ятдесят дев'ять. Підводки кольорові по двадцять дев'ять. сорок чотири гривні пульвізатор перукарський пластиковий. Купляла такий вже давніше, користуюсь, працює, все класно. Набір для фарбування волосся п'ятдесят п'ять гривень. Тут є ємність для замішування і три пензлики, один із щіткою. Теж купляла, <laughs> теж задоволена. Щітка для фарбування волосся дев'ять гривень. На цьому буду закінчувати відео. Дякую вам, що подивилися його до кінця. Бажаю вам гарного дня та вигідних покупок. До нових зустрічей!